Ранок починається не з кави. Хлопці вчора їхали до мене в гості, везли деякі інструменти. Поламалася автівка, ми її притягнули зубром додому. Що хочу сказати, є в наявності кабіна на трактор Кентавр 244, якщо не помиляюсь, 404. Єдине, що вони везли, не підійшов, я так зрозумів, передок по відео. Дивився. Ось ця передня частина, що тут йде рівна, щось подібне, як на скауті, тільки на скауті вона спереду ще така йде дугою. А це вже на Кентавр. Тому, друзі, кого цікавить, знаходиться Волинь, село Гута. Номер телефону залишаю до Віктора, а також їхній канал буде в описанні під відео. Пишіть, дзвоніть. В понеділок маю зробити автівку. По дорозі, можливо, хто знайдеться, доставлять кабіну. Тому я кажу, якщо є бажаючі, телефонуйте, запитуйте.